Вітаю дев'ятикласників на уроці географії. Вчимося з Галиною Іванівною Карпюк. Тема уроку – транспорт у світовій економіці. Починаємо вивчати третинний сектор економіки. Усі попередньо розглянуті види економічної діяльності виводили нас на ринки товарів. А яким чином функціонують ринки послуг – туристичних, транспортних, освітніх, інформаційних, фінансових? Коли купуєте автомобіль, ви платите за товар. А коли купуєте квиток на автобус, ви платите за послугу. Вас привезли до місця призначення і все. Товар – це річ, а послуга – дія. Транспортні послуги – це вид економічної діяльності. Даємо визначення. Транспорт – це вид економічної діяльності третинного сектора економіки, що забезпечує переміщення людей і вантажів у просторі. Такі переміщення можливі тоді, коли є транспортна інфраструктура, дороги, транспортні засоби, і ці процеси керовані. Приклад. В супермаркет на сьому годину, як завжди, привезли свіжий хліб. Це означає, що від заводу до магазину є дорога. Справний автомобіль, яким керує підготовлений водій, і немає заторів. Тобто важливими є всі три складники. Говоримо перевезення вантажів, а розуміємо сировини, напівфабрикатів, палива, електроенергії, комплектуючих, устаткування, продовольства, кормів. Отже, умовно можемо назвати транспорт кровоносною системою економіки. І не тільки. От ви можете уявити ситуацію, коли весь транспорт зупиниться. Розрізняють наземний, повітряний, водний і трубопровідний транспорт. Наземний включає залізничний, автомобільний, гужовий та інші види. З водними шляхами пов'язуємо морський, річковий, озерний транспорт. Рівень розвитку транспортної інфраструктури, ефективність роботи транспорту визначають за сукупністю показників. Перший – протяжність транспортних шляхів в кілометрах. Другий – густота або щільність транспортної мережі у кілометрах на тисячу кілометрів квадратних площі. Третій – обсяг перевезених вантажів у тонах. Четвертий – вантажообіг, як кількість вантажу, перевезеного на певну відстань за певний час у тонокілометрах. І пасажирообіг у пасажирокілометрах.
І п'ятий – середня швидкість доставки товару. За такими показниками проаналізуємо особливості функціонування окремих видів транспорту та просторової організації в регіонах і країнах. Приблизно десята частина світових потоків вантажів і пасажирів пов'язана з залізницями. Чому? Тому що поїзди рухаються регулярно, вдень і вночі, в будь-яку пору року, мало залежать від клімату і погоди, перевозять великий обсяг вантажів на будь-яку відстань, і тому вартість однієї тони вантажу не набагато зростає. Порівняно висока швидкість і безпека руху. Чому ж тоді частка залізничного транспорту у світовому вантажообігу не збільшується? Передусім тому, що це внутрішньоконтинентальний транспорт. Колії через океани не прокладають. Але навіть на материку вони можуть бути різної ширини. Прокласти залізницю, електрифікувати, за потреби звести мости, пробити тунелі, обійти круті схили – це значні витрати. Тільки металу на один кілометр колії потрібно сто шістдесят тонн. Хто живе поблизу залізниці, відчуває і шум, і вібрацію, а ще забруднення відпрацьованими газами, нафтою, свинцем, продуктами видування і осипання сипучих вантажів з вагонів. Залізниці прокладено в більш як ста сорока країнах, але понад половина їх довжини у першій десятці країн. Ви їх бачите на екрані. Лідирують Сполучені Штати Америки, потім у цій групі Китай, Росія, Канада, Австралія, Бразилія, Індія – великі за площею країни. А тепер порівняйте в цій десятці Австралію і Німеччину. Площа Німеччини у двадцять один раз менша за площу Австралії, а довжина залізниць більша. Так само порівняйте Бразилію і Японію. З двох таблиць, що на екрані, можна встановити залежність між довжиною залізниць та обсягом виробництва товарів в країнах. Зважте, обсяг промислової аграрної продукції в Німеччині втричі більший, ніж в Австралії, а чисельність населення ще більша. А тепер проаналізуємо інший показник. Карта на екрані демонструє високу щільність залізниць у високорозвинених країнах Європи і Японії. Отже, ці транспортні послуги просторово доступніші для підприємств і населення в Західній Європі, ніж в Росії чи Бразилії. На цій карті сірим кольором позначено країни, в яких немає залізниць. Наприклад, Чад, Нігер, Сомалі, Ємен.
Закономірно, що це країни з групи найменш розвинених. Якщо взяти карту більшого масштабу, виявимо ще одну особливість. Мережа залізниць відображає в загальних рисах розселення населення і просторову організацію економіки країни. В Німеччині висока не тільки щільність залізниць, а й доступність цих транспортних послуг для підприємств і жителів у всіх районах країни. А в Китаї і Бразилії є неосвоєні, економічно відсталі, а можливо й незаселені території. Потрібно зауважити, що транспортні послуги оцінюють ще й за такими показниками, як швидкість і надійність. Наприклад, в Західній Європі, Східній Азії частка електрифікованих залізниць істотно вища, ніж в країнах Америки. Відповідно, швидкість руху більша. А швидкісні потяги курсують в Японії, Південній Кореї, Китаї, Німеччині, Франції, Великій Британії, Іспанії, Італії і вже в нас. Автомобільний транспорт здійснює майже вісімдесят відсотків перевезень пасажирів, проте лише десяту частину вантажів. Чим він особливий? Сучасні дороги, автомобілі і автобуси – це швидкість і маневровість. Але за тонажем вантажу і чисельністю пасажирів цей вид транспорту програє залізниці. Тому вартість перевезень, особливо на великій відстані, може істотно впливати на кінцеву ціну товару. Автомобільним транспортом невигідно перевозити на тисячі кілометрів те, що перевозять залізницею – вугілля, руду, щебінь, зерно чи нафтопродукти. А ще негативний вплив на довкілля, особливо викиди в атмосферу і шумове забруднення. Сучасні автобани істотно впливають на міграційні шляхи тварин, і на це також треба зважати. Найбільшу довжину автошляхів мають Сполучені Штати Америки, Японія, Китай, Індія, Франція, Росія, Німеччина. А за картою щільності автомобільних шляхів визначаємо, лідирують ті ж регіони і країни, що й в залізничному транспорті – Західна Європа, Східна Азія, Сполучені Штати Америки. У цих країнах найбільша кількість автомобілів на тисячу жителів. До речі, абсолютний лідер – Сполучені Штати Америки і країни-карлики Монако і Сан-Марино. Якість доріг висока не тільки в економічно розвинених країнах, а й в нафтодобувних країнах Західної Азії. Лідерами за якістю шляхів визнано Об'єднані Арабські Емірати, Сінгапур і Швейцарію. Сполучені Штати Америки посіли лише десяте місце. Грандіозні проекти втілює нині Китай, Бразилія, Індія. Проте є десятки країн, де населені пункти зв'язують ґрунтові дороги без твердого покриття і немає регулярного транспортного сполучення.
Авіаційний транспорт здійснює перевезення з великою швидкістю на великій відстані у всіх напрямках, навіть важкодоступні райони. Основні його недоліки – висока собівартість перевезень, залежність від природних умов, висока ціна транспортних засобів. Зважте, як впливає авіація на довкілля. Один реактивний літак за годину польоту спалює п'ятнадцять тонн палива. Скільки ж тоді використано повітря? Який обсяг викидів діоксиду вуглецю, оксиду азоту, сполук сірки, плюс шумове забруднення. Але авіаційний транспорт важливий для внутрішніх перевезень у великих за площею країнах – Сполучених Штатах Америки, Австралії, Канаді, Росії. Для далеких пасажироперевезень авіація поза конкуренцією. На карті червоними значками виділено найбільші аеропорти. За їхньою кількістю вирізняються Сполучені Штати Америки і Китай. У інших розвинених країнах таких аеропортів один-два. У сучасній глобалізованій економіці особлива роль морського транспорту. На нього припадає понад шістдесят відсотків вантажообігу. Це передусім міжконтинентальні масові перевезення на значній відстані великого обсягу вантажів. Наприклад, утилізований нині танкер-гігант мав довжину чотириста п'ятдесят вісім метрів і вантажопідйомність п'ятсот шістдесят тисяч тонн. За таких умов собівартість перевезення низька, а витрати на облаштування портів не потрібно плюсувати з витратами на будівництво доріг. Істотним недоліком є невелика швидкість перевезень і залежність від погодних умов. Морський транспорт є джерелом забруднення вод океанів, морів нафтопродуктами. Але повернімось до карти. Жовті пунсони на ній – це великі порти. Чітко видно, що райони їхньої концентрації є осередками промислового виробництва в Східній Азії, порти Китаю, Японії, Південної Кореї, у Сполучених Штатах Америки, в Західній Європі, Австралії. Лідирує за вантажообігом порт Шанхая в Китаї, а другим у рейтингу є Сингапур. Цей порт своїми масштабами завдячує вигідному транспортно-географічному розташуванню на перетині важливих напрямків морських перевезень. За кількістю зареєстрованих морських суден лідирують Панама і Ліберія. Власники суден з розвинених країн прописують їх в країнах з низькими податками і дешевою робочою силою.
Дешевий або зручний прапор – спеціалізація таких країн на світовому ринку послуг. За вантажообігом річкового транспорту виділяються Сполучені Штати Америки, Канада, Росія, Китай, Німеччина. У країнах Європи річкові шляхи доповнено каналами. Недоліком річкового транспорту може бути розбіжність напрямку річища великих річок з основними вантажопотоками і невелика швидкість. Наприклад, вантаж з Кременчука до Одеси річкою і морем іде п'ять діб, без урахування часу на завантаження і розвантаження. Автомобілем менше доби, потягом одна, ну нехай дві доби. Транспорт України ми будемо вивчати на наступному уроці. Тому до зустрічі!